Доброго дня, діти! Погляньте на картинку. Як ви гадаєте, яка пора року зображена? Так, прийшла до нас зима зимонька. Зима – холодна пора року. У зимках на вулицях і дорогах багато снігу, мороз. Зима приходить після осені, починається груднем і закінчується лютим. Але саме на цю холодну пору року припадає багато свят. А знаєте, яке зимове свято у нас сьогодні? Так, День Святого Миколая. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок. Колись давно жив хлопець Миколай. Був він сиротою, його батьки померли, залишивши синові великий статок. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомагати всім довкола. Вночі Миколай брав на плечі мішок із харчами, грошима і одягом та йшов до осель людей. А там підкидав подарунки під вікно. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Минули роки, Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, ласкавість і мудрість, а про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз же йшов до неї з утіхою і подарунками. На землі пам'ять про Миколая досі не зникла. Всі пам'ятають його добрі діла, його святе життя, і тому церква його святим назвала. У ніч з 18 на 19 грудня, напередодні своїх іменин, в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді й в черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що цікаво, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка. А допомагають у цій добрій справі Миколаю маленькі янголятка. А що чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляється, то їм дістається різочка, але тоненька і коротенька. А якщо мама і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерочку чи мандаринку. А які ви дарунки отримали від святого Миколая? Так, я теж вітаю вас зі святом Миколая. До побачення.